Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, як гучно повітряна тривога увечері у Харкові? Зараз такий теплий вечір. Сьогодні плюс 6, 20 грудня 2023 року. Вечір такий, ну, інколи у квітні увечері плюс 6. Весна прямо, прямо ж гуде, яка весна. Як пройшов день? Ну, щиро дякую, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Ой, як воно гудить. На коментарі не міг відповідати, тому що багато було роботи. Тільки но прийшов, <laughs> повечеряли з бабусею. Зараз сіли в домино пограти. Воно так гудить, думаю, ну, побажаю гарного тихого вечора моїм передплатникам україномовного каналу. На російськомовний вже відео <laughs> записав, тому тільки для вас. Ексклюзивне відео. Теплий, гарний, грудневий вечір. Завтра вже 21. Це самі короткі дні і самі довгі ночі. Ой. <laughs> Думав, як закінчиться, закінчу відео. Так, що ще в Харкові? Все гаразд. Світло є, бачите, навіть фонарі горять. Водичка є. Зараз прийшов, умився. Світло є, водичка є, газ є. Тривога повітряна скінчилася, тому все гаразд. І всім щиро дякую. Всім миру, добра та злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока. Гарного, тихого вечора нам всім. Щоб не було як учора. Ну, все, щоб у всіх тиша була і спокій. Пока.